Дімас перегрівся ПК.
23.
Алекс, що сталося?
А дрова, я сьогодні дрова цей, удаляв і установляв. Я не знаю, в мене таке саме було, коли я обновив драйвер.
Дімас капець.
Ні, коротше, коли не обновив драйвер, мене вилітав так два рази на день. А потім, коли я обновив драйвер, він нормально почав працювати. Мене так харить ця система, розумієш, вже яке століття, які роки, блядь, які, блядь, ноу-хау, блядь, і все одно воно працює, сука, нестабільно. Що би хто не казав, блядь, все працює нестабільно. Я думаю, драйвер. Nvidia, блядь, єбана на. Я впевнений, що якби поставив цю RX, не RTX, а RX, блядь, з неї проблем би таких не було. Отвічаю, в мене колись була ця HD, що тоді HD була, чи як вона. Не пам'ятаю, там 4-значна цифра, відеокарта, блядь, на 4.
Дімас камери немає.
На 4 гіга. Ну це кончена Nvidia, я ж кажу, блядь. То звук, то хуюк, блядь, то ще якась херня, то ще якась.
Дімас сці.
Блядь, як мене це заїбало, блядь. Все. Работаем. А по звуку що? 19-й твердий. Бля. По звуку все добре, да? Там ще подивитися треба, чи по ігрі буде нормально. Да.
Слава Богу. 19 в черзі, не знаю, чи стоїть вже заходити, 21:15. Чи вже краще, блін, відпочивати. Завтра субота, після обіду знов буде стрім. А з цього стріму є що, ну, типа, відосики поробити. Шортса немає. А, шортса немає, да? Я поняв. А шортс мав би продовжитися той самий. Ну, нема сенсу, вже ж 21:16. Добре. Да, там той самий продовжується. Шортс. Не може бути так, щоб не було його наживо. А, це не шортс, блядь, це обичний. Ну да ладно, коротше, все, добре, я подякував за підтримку, за розуміння і за недорозуміння, які сьогодні були, вибачайте. Дімон, тобі теж дякую.
Дімас, ладно.
Да, добраніч. Там, щоб в тебе все було добре.
Дімас, доброї ночі.
Добраніч, да. Коротше, на зв'язку. Я буду виключатися. Зараз Алексу напишу.
Дімас на зв'язку.
Да, Алексу напишу, та й все. То все, добро.